Шановні вболівальники, вас вітає стадіон «Україна». Запрошуємо на перегляд матчу двадцять другого календарного туру чемпіонату України серед клубів ВіБет Ліги. Диктором на стадіоні «Україна» я працюю з дві тисячі сьомого року. До того працював диктором стадіону «Авангард» в Луцьку. До Львова я переїхав у дві тисячі п'ятому році, одружилися ми і приїхали сюди жити в дві тисячі п'ятому. Ну, фактично, у мене було два варіанти: або «Львівська хвиля», або «Люкс». Я пішов перший варіант випробувати, і одразу мене взяли. Тому на «Львівську хвилю» я так і потрапив, і відтоді, знову ж таки, без перерв на радіо «Львівська хвиля». Я народився в Червонограді, правда, прожив там тільки півроку, потім уже в Луцьку. Ну, спочатку я був вболівальником Волині, звичайно. У мене дядько капітан Волині, колишній. Коли вже приїхав до Львова, ну, тут питань не було, за кого вболівати, а продовжувати. Я пам'ятаю різні команди, звичайно, і команду Ліги Європи, це була фантастична команда. І різні зміни в командах, але ну, от ця команда, що зараз виходить, вона дійсно мені подобається. І ті слова, які говорить Лупашко, Владислав Вікторович, ну, вони мені імпонують про те, що ми маємо мати свій стиль гри, ми маємо грати в свій стиль гри, і, і я бачу, що глядачам це подобається. Ну, поки лунає мелодія, я встигаю е, покричати, порадіти, потім зупиняюся, кажу: хлопці, тиша. Так, все, заспокоїлись, і оголошую автора забитого м'яча. Звичайно, були ті часи, коли ти оголошував Вільям Роша, Батіста і весь стадіон підтримував, там, і коли оголошували, е, я тільки оголошував ім'я, весь стадіон прізвище. Я сподіваюся, що ми повернемося до, до таких часів. Ну, це складно не помітити, ці факапи, які трапляються. Е, ну, Олень Женюх – це одна з тих історій. Е, це, напевно, топ був, е, якщо <laughs> можна так сказати. Е, ну, один раз оголосив замість Київський арсенал, Харківський арсенал. Теж така обмовка, я не, не розумію звідки. До вашої уваги стартовий склад команди Karpaty Lviv. Перший номер Яків Кінарейкін. Футбол мені дає таку, ну, ніби... Ти коли працюєш постійно на радіо, вдень в день, та, з'являється якась рутина, тобто ти приходиш, ти робиш ту саму роботу фактично, та, ну, там і різна інформація, звичайно. Але от коли приходить день матчу і ти перемикаєшся на футбол, це якось, ну, це, це Ну, так би мовити, переключає тебе від основної роботи. І це дуже добре, таке поєднання. А щодо повітряної тривоги, так, дуже багато, навіть коли приходять на радіо «Львівська хвиля», там екскурсії проводять, там дітям, відразу заходять в мій кабінет, кажуть, ось це людина, яка оголошує повітряну тривогу. Кажу, і відбій. Прохання зберігати квитки і флаєри до кінця матчу. Давай музичку. Ну, це друзі, це справжні друзі. З Ігорем я дуже давно знайомий, разом співпрацюємо. Він допомагає мені з музичної точки зору, та, тобто він ставить музику. Михайло табло, тобто у нас синхронна робота, це дуже важливо. Старший син Володя, він починав в шестирічному віці ще на прогресі в Кікотя Ярослава Григоровича, перший тренер його був. Потім так склалося, що він змушений був залишити Карпати і перейшов в Покрову. Молодший навпаки починав в Покрові в Крижановського, ну, а, а потім так сталося, що перейшов в Карпати. І зараз грає за Карпати Ю шістнадцять в Шумського і в Грінера. Ну, я вже аналізував, що, напевно, дуже багато чому дало для дикції, власне. Те, що я читав вголос, коли вчив уроки, я читав вголос там історію України, наприклад. Мені так запам'ятовувалось краще. Напевно, так вироблявся. Потім робота на Волинському обласному радіо, де без дикції ніяк. І я думаю, що це теж додало свого. Ну, а щодо... Був такий момент, коли ми приїхали з Білорусі, а через два дні був матч, по-моєму, з Македонією збірна наша грала. І мені треба було відновити якось зв'язки, які я втратив фактично в Білорусі, в Борисові. От тоді так, тоді в мене яєць дуже багато пішло випитих, сирих. Дуже хочеться повернутися до тих часів, коли дійсно заповнений стадіон «Україна», матчі в Єврокубках, збірна України, можливо, навіть тут зіграє також. І коли, коли тобі доведеться вдвічі більше, напевно, працювати своїми голосовими зв'язками, але дуже хочеться цього моменту.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».